Далі ми говоритимемо про реабілітацію ветеранів через спорт, зокрема і про те, як це відбувається на Рівненщині. Сьогодні гостя студії Суспільного Марина Корольова, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації. Пані Марино, вітаю вас у студії Суспільного. Доброго ранку. Розкажіть, як з'явилася така ініціатива реабілітації українських ветеранів через спорт, як це розпочалося і наскільки зараз це масове явище на Рівненщині?
Направду, питання реабілітації через спорт – це не нове явище. В Україні функціонує система «Інваспорт», це досвід понад 30 років роботи з людьми з інвалідністю, які адаптуються до нових умов життя, звикають до свого нового тіла і, більше того, знаходять нові професії, реалізують себе в спорті. Щоправда, війна підкоригувала цю ситуацію в контексті того, що робота з ветеранами потребує відповідної психологічної складової. І варто розуміти, що у більшості людей спорт асоціюється з спортом високих досягнень, про олімпіаду, про спортивні рекорди і так далі. А направду спорт – це спосіб соціальної реабілітації, тобто це адаптивний спорт. Його мета – адаптувати ветерана в нових реаліях цивільного життя. В тих умовах, коли він звик на фронті, що він щодня цілодобово знаходиться на межі, постійно перебуває в стані стресу, повертаючись у цивільне життя, він має звикнути до того, що стрес – це не нормальний стан його організму. Він має адаптувати свій психологічний стан, зрозуміти, як він відтепер може відчувати себе в житті, цивільному, звичайному, в спілкуванні із цивільними людьми, і з побратимами. Тому, направду, це не новий проект, а почалось все з ідеї проведення на Рівненщині спортивно-ветеранського форуму. Цей захід було зініційовано Федерацією стронгмену, і він зібрав фундаторів, активістів, спортсменів, громадських, державних діячів. І саме з цього почався активний розвиток спорту ветеранів війни на Рівненщині. І на сьогодні ми маємо блискучі результати і в адаптації, і навіть в золотих медалях на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Як це працює? Це задіяні зали системи «Інваспорт» чи якісь інші тренувальні майданчики? Як залучаєте ветеранів, власне, до занять спортом, до такої адаптації?
Направду, все починається із закладів медицини, тому що в першу чергу першим етапом реабілітації є реабілітація медична, відновлення здоров'я. І саме з медичних закладів починається знайомство ветеранів з фізичною реабілітацією, з фізичною терапією, ерготерапією. А надалі тут уже вибір кожного. Що стосується системи «Інваспорт», то вони працюють виключно з людьми з інвалідністю. Але у нас є багато ветеранів, які Слава Богу, інвалідності не мають. Але потрібно розуміти, що абсолютно всі ветерани мають, ну, так би мовити, професійні захворювання, пов'язані з постійним носінням бронежилету, ну, спорядження і так далі. Тому один варіант – це інваспорт, і тоді ми говоримо про професійний спорт, про можливості участі там паралімпійських, дефлімпійських іграх. Другий варіант – це, відповідно, просто відвідування закладів спортивних. І наразі визначальною рисою Рівненщини є надзвичайно високий рівень соціальної відповідальності бізнесу. Наразі на Рівненщині функціонують зали, які безкоштовно тренують ветеранів. Більше того, фундатори і засновники цих закладів працюють зі своїми тренерами, за власний кошт підвищують їх кваліфікацію, щоб тренери мали навички і компетентності для роботи з ветеранами, і що стосується психологічної складової, і що стосується того, що я казала, їх, так би мовити, професійних травм. І третій варіант. У нас вже є такі спортивні простори, які, використовуючи досвід американських колег у роботі з ветеранами, напрацьовують цілу систему. Тобто це курси реабілітації тривалістю місяць, півтора, в залежності від закладу, де йде комплекс масаж, тілесно орієнтована терапія, робота з психологом, тренування і залучення фахівців, лікарів спортивної медицини і фахівців з фізичної терапії, ерготерапії.
Є ветеран, є тренер, є тренувальний зал. Де тут обласна адміністрація, яка роль управління у справах ветеранів, яку функцію ви виконуєте?
На сьогодні управління, будучи новоствореним структурним підрозділом не тільки на Рівненщині, а взагалі такі структурні підрозділи створені у всій Україні, його головне завдання в реалізації ветеранської політики – об'єднати всі ланки, як ви правильно сказали, ветеран, спортивний заклад чи спортивний простір, фахівці з медицини, родини, тому що дуже важливим елементом є і робота родини. І тут головна мета – налагодити співпрацю між усіма структурними підрозділами, інститутами громадянського суспільства і, власне кажучи, ветераном, для того, щоб відбувся ось цей процес перший ознайомлення, а в подальшому і соціальної адаптації. І направду хочу також відзначити і подякувати всім колегам. Ветеранська політика, її специфіка полягає в тому, що у нас немає конкурентів. Тобто є ветераноцентристський підхід. Неважливо, які це структурні підрозділи – освіта, медицина, спорт, соціальний напрям. Всі працюють разом, об'єднують зусилля. Головна мета – зробити так, щоб ветеран був соціалізований, адаптований і повернувся у активне громадське життя.
Наскільки активно громади Області долучаються до цієї роботи? Чи є розвинена ось така мережа спортивних залів для занять, для такої реабілітації спортивної саме в громадах на місцях?
На сьогодні, звісно, це питання лише починає вирішуватись. Першими, хто почали в громадах, я маю на увазі соціально відповідальний бізнес, працювати в тих напрямах, це Дубенщина. Але ми тісно співпрацюємо із системою «Спорт для всіх». Наразі в усіх громадах Рівненщини є локації активні парки. Ми тісно співпрацюємо з управлінням спорту і з організацією «Спорт для всіх» для того, щоб ці локації можна було адаптувати і використовувати для занять спортом, адаптивним спортом і ветеранів. І, до речі, я хочу поділитись дуже чудовим кейсом, і ми його представили на всю Україну, коли Рівненщину відвідувала перша леді. Мова йде про те, що у нас є досвід, коли ветеран війни стає куратором ось цього активного парку. Що ми тоді отримуємо? Це людина, яка не займалася спортом до війни, але повертаючись в громаду, заходячи на цю локацію, по-перше, на цю локацію починають іти діти, тому що він для них герой. Вони йдуть не на локацію, вони йдуть на ветерана, на куратора. Він для них герой, він для них авторитет. Друге, на локацію починають приходити інші ветерани, бо принцип рівний рівному спрацьовує. Вони бачать, мій побратим там, значить, я можу довіряти, я також можу прийти. І для ветерана, ви знаєте, я навіть зараз кажу, у мене таке хвилювання в голосі. Чому? Тому що для нього він знаходить своє нове покликання, коли він може опікуватись дітьми своїх побратимів, які або на війні, або загинули. І він до цього ставиться з особливою відповідальністю. І ми навіть маємо приклади, коли мами підлітків звертаються до таких ветеранів, кажуть, ти знаєш, у мене є там питання в вихованні. І він бере на себе таку менторську, знаєте, роль підтримки тих підлітків у формуванні їх свідомості в майбутньому житті. Тому це дуже круто.
А як залучаєте тренерів? Тренерів, людей, які мають навики в такій реабілітації, як їх залучаєте до цієї роботи?
Направду, ну, наше суспільство українське дуже щире. Ми це побачили по активній волонтерській позиції. І на початках це дійсно волонтерська позиція. Коли, якщо на початках ми рятували тих, хто перемістився в ВПО, то зараз тренери активно розуміють, що є така потреба у роботі з ветеранами, працюють над підвищенням своєї кваліфікації. І, власне кажучи, є такі, що приходять, звертаються до нас в управління і кажуть, ви знаєте, я хочу працювати з ветераном, але я не знаю як, я не знаю, як з ним розмовляти, я не знаю, як знайти до нього підхід. І тут також важливий момент. Між ОДА і закладами вищої освіти було підписано меморандум про співпрацю. Це не просто паперовий меморандум. Це документ, завдяки якому на сьогодні всі заклади освіти відкинули конкуренцію І об'єднались, визначились в одних закладах наразі фахівці, які навчаються на спеціальності фізична терапія, ерготерапія, уже пішли в наш госпіталь в Клевані, в реабілітаційний центр в Олександрії, посилили мультидисциплінарні команди, уже собою набувають практичні навики, тобто ми готуємо фахівців уже безпосередньо на практиці. Це перший момент. Друге, на сьогодні ми розробили програму спільно з нашими закладами вищої освіти для психологів, тих, які готові і хочуть підвищити свою кваліфікацію для того, щоб працювати з травмами війни. І на сьогодні ми вже набрали першу групу з числа психологів, які є ВПО і які вік 45+, тому що їх навчання перекриває державна програма, яка фінансується з державного бюджету. Тому ми наразі співпрацюємо для того, щоб розширити цю мережу уже тих, хто готовий працювати, посилити їхні професійні компетентності. Відповідно, формуємо таку базу і, розуміючи, де в якій громаді буде більша потреба у таких фахівцях, щоб можна було скеровувати туди фахівців.
Пані Марино, якщо нас зараз дивляться люди, яким це цікаво, ветерани, як долучитися до цієї програми, як стати її частиною?
Шановні ветерани, ви можете звернутися в свої територіальні громади. У кожній територіальній громаді є фахівець з ветеранської політики, який має всі контакти, всю необхідну інформацію і вас перенаправить, скерує або до інваспорту, або до відповідного залу, або до куратора локації «Активний парк». Також ви можете звернутися в районних державних адміністраціях у відповідні відділи з ветеранської політики, які наразі сформовані в всіх районних державних адміністраціях області. Крім того, ви можете звернутися до нас в управління облдержадміністрації, департамент соціальної політики. Крім того, ви можете звернутися в будь-який центр життєстійкості, яких на сьогодні 4 в області, і відповідно вас там скерують, проінформують, і ми вам усіляко допоможемо, щоб ви реалізували свою ініціативу.
Що ж, дякуємо, пані Марино, дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії, розповіли, як працює ця програма.
Дякую вам.
Це була Марина Корольова, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації. Ми, нагадаю, говорили про реабілітацію українських ветеранів через спорт на Рівненщині.
З вами Андрій Дігтяренко І це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік».
та Власта Лазур.
Чому удари по російським НПЗ табу для України?
Це питання нашого як країни протистояння Росії.
Як подвійні стандарти Заходу обмежують український захист і стають фатальністю на фронті?
Це дуже серйозні проблеми.
Завтра о 21-й на місцевих каналах суспільного мовлення, на ютуб-сторінці Першого, в етері Українського радіо.
На Рівненщині працює всеукраїнська ініціатива з фізичної реабілітації ветеранів та військовослужбовців через фітнес-застосунок «Тренвет». Фахівці із 19 видів спорту надають безоплатні послуги. Керівник цього проекту на Рівненщині Ігор Головко. Ми зараз долучаємо його до ефіру. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть більше про те, як реалізовується ось ця всеукраїнська ініціатива саме у нас на Рівненщині і з чого вона почалася.
Ну, перш за все, ми почнемо з того, що сам застосунок Тренвет був створений спільно Федерацією стронгмену України і громадською організацією «Звитяга нескорених». В 23-му році, в вересні місяці, він почав свою роботу. Спочатку не дуже активно, тому що всі до нього приглядалися, вони думали, що це таке, але реклама робить своє, і ми вже маємо наразі понад 30 тренерів, які тренують ветеранів саме на Рівненщині. До програми «Тренвет» офіційно долучено вже 3 клуби Рівненщини. Це досить непоганий результат, і це, я вважаю, що за цим буде майбутнє.
Ну, а розкажіть, як це працює? Розкажіть, як ветерани можуть отримати ось ці послуги фізичної реабілітації? Ви сказали, що 3 клуби долучилися. В яких саме населених пунктах?
Значить, це 2 клуби в Рівному і 1 клуб в Дубному. Як ветеран може долучитися? Тобто, якщо ми беремо застосунок Тренвет, отже, ми маємо, він ділиться на дві частини. З одної сторони, це реєструється тренер, який бажає тренувати ветерана і на волонтерській основі здійснювати цю послугу. З другої сторони, там реєструється ветеран, який може вибрати свого тренера в будь-якому населеному пункті, в якому він проживає. А також це може бути і дистанційне тренування, тому що у нас розповсюджене так само і онлайн-тренування.
Пане Ігорю, мусимо перервати, так.
У нас є інформація щодо удару росіян ракетами по Чернігову. За інформацією начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, там є поранені. Ми продовжуємо стежити за оновленням цієї інформації. Ну і нагадаємо також, що зараз в частині областей України Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська та Одеська оголошено сигнал повітряної тривоги. Тож просимо усіх наших глядачів звідти не ігнорувати сигнал повітряної небезпеки та залишатися в укриттях до відбою. Пане Ігоре, продовжуємо спілкуватися із вами. Скажіть, будь ласка, а як ви мотивуєте тренерів долучатися до цієї ініціативи?
Знаєте, я вам скажу так, що це має бути внутрішня мотивація того, що ми, знаходячись тут, маємо бути вдячні хлопцям і дівчатам, які знаходяться там. Тобто це найперша мотивація, яка і найголовніша мотивація, яка має бути перед цими людьми. Тому тренери долучаються в різних районах. У нас є і в Березному тренери, і в Сарнах, Дубно, Зоря. Тобто потрошку-потрошку здійснюється знайомство з цим напрямком.
Ну і, власне, ви розкажіть, будь ласка, скільки вже ветеранів отримали такі послуги, такі можливості, і розкажіть їм зараз, як можна долучитися.
Ну, наразі кількість ветеранів, яка долучилася саме до цього, до реабілітаційного процесу, вона десь близько 100 чоловік в області. Це досить непогано, тому що все-таки ми враховуємо те, що середня тривалість реабілітаційного курсу складає місяць-два місяці, в залежності від важкості травми. І будь-який ветеран, він може, як казала вже пані Марина, да, він може звернутися до відповідної служби в своєму районі, і там нададуть всю детальну інформацію відповідно до тренерів або клубів, які працюють в цьому напрямку. Так само, як і вони можуть надати мій номер телефону, я вже скерую безпосередньо по тому чи іншому виду спорту чи якомусь напрямку.
З якими емоціями самі військові приходять на заняття, що ви бачили?
Ну, я вам скажу, що емоції у них різні, тому що хлопці і дівчата бачили дуже багато і дуже багато негативному, тому, знаєте, для початку вони трошечки з недовірою дивляться на тебе як на тренера, але потроху спілкуючись, створюючи таку невимушену атмосферу, вони трошечки розслабляються ментально. Так само і ми не забуваємо те, що вони приходять в звичайний зал, де тренується цивільне населення. І, ну, як зазвичай це буває, да, вони приходять в один і той самий час, відповідно, всі одні й ті самі клієнти ходять. І вони вже якось привітаються, трошки поспілкуються, і це розслабляюча така атмосфера для самого ветерана.
Що ж, ми дякуємо за спілкування, дякуємо за те, що робите для ветеранів. Це був Ігор Головко, керівник програми «Тренвет» в Рівненській області, тренер з адаптивного спорту, а також працівник ДСНС України. Нагадаємо, що ось, власне, ми говорили про всеукраїнську ініціативу з фізичної реабілітації ветеранів та військовослужбовців через фітнес-застосунок «Тренвет». Фахівці із 19 видів спорту надають безоплатні послуги. Як зазначив Ігор Головко, на Рівненщині вже працюють 30 тренерів у трьох таких центрах.